Задумайтесь на хвилинку про свої підліткові роки. Напевно, в пам'яті одразу спливають якісь надзвичайно яскраві детальні картини, правда? І от, здається, наука нарешті знайшла ключ до розгадки, чому саме цей період нашого життя залишає такий глибокий слід.
Просто вслухайтесь у цей спогад. Це ж не про випускний чи перше кохання, ні. Це звичайнісінька поїздка за піцею. Але наскільки ж вона жива? Я майже впевнений, що кожен може пригадати щось дуже схоже зі своєї юності. Якийсь абсолютно буденний момент, що чомусь закарбувався назавжди.
І ось тут ми підходимо до головного питання – чому? Чому саме цей період з усіма його злетами, падіннями і абсолютною рутиною так міцно врізається в нашу пам'ять? Це, знаєте, загадка, яка стосується, практично кожного з нас.
У цього явища навіть є офіційна назва – пік спогадів. І це не просто здогадки, це доведено експериментально. Якщо попросити людей згадувати події з життя, то виявиться такий собі горб спогадів, який припадає саме на вік від 10 до 25 років.
Гаразд. То в чому ж річ? Перш ніж ми дійдемо до справжньої відповіді, давайте почнемо наше маленьке розслідування і перевіримо кілька найочевидніших версій, які одразу спадають на думку.
Ну що перше спадає на думку? Звісно, це вік перших разів. Перший поцілунок, перша машина. Логічно? Наче так. Але ця версія не пояснює ту саму піцу. Або кажуть, події просто більш емоційні. Ну, теж правда. Але ж важливі події ми і в 30, і в 40 років добре пам'ятаємо. І версія про формування ідентичності теж розбивається об ці прості буденні спогади.
А ось і цвях у труну всіх цих теорій. Вчені провели експеримент. Вони давали людям нейтральні слова-тригери, ну, скажімо, книга або гроза, і просили згадати будь-що. І що ви думаєте? Знову і знову люди поверталися у свою юність, згадуючи якісь дрібниці. Саме тоді й стало зрозуміло, справа не в самих подіях, справа в мозку.
Ось ми і підібралися до самої суті. Отже, вся справа не в тому, що ми запам'ятовуємо, а в тому, як наш мозок працює в цей специфічний період. Він просто інший.
І ось воно, чарівне слово – нейропластичність. Якщо просто, це суперздатність нашого мозку змінюватися, адаптуватися, перебудовуватися. І от у підлітковому віці ця здатність, ця пластичність, вона просто зашкалює. Мозок буквально переживає генеральну перебудову.
Уявіть, що емоційний регулятор гучності в мозку підлітка викручений на максимум. Через це навіть якась дрібниця викликає такий потужний гормональний відгук, що мозок ніби каже собі «Ого, це щось надважливе, треба записати». І він ставить на цьому спогаді такий жирний штамп «Зберегти назавжди».
Добре, мозок перебудовується. Але як саме це відбувається? Давайте зазирнемо, так би мовити, під капот, де відбуваються два ключові процеси.
По суті, мозок влаштовує генеральне прибирання. Спочатку він робить так званий прунінг, тобто обрізає всі зайві, неефективні нейронні зв'язки. А потім мієлінізацію – це коли він бере найпотрібніші шляхи, що залишилися, і ніби покриває їх ізоляцією, щоб інформація по них бігла значно швидше.
А тепер просто вдумайтеся в цей факт. Мозок однорічної дитини має майже вдвічі більше нейронних зв'язків, ніж мозок дорослої людини. Вдвічі! У дитинстві мозок створює їх із величезним запасом, а в підлітковому віці починає оптимізацію за дуже простим і жорстким правилом – використовуй або втратиш.
Ця аналогія чудово все пояснює. До цієї перебудови мозок схожий на заплутаний ліс із безліччю стежок, а після – це вже чітка мережа швидкісних автобанів, де інформація просто літає. Це робить мозок набагато, набагато ефективнішим.
Але, як то кажуть, у кожної медалі є й зворотній бік. Цей період інтенсивної пластичності мозку – це палиця з двома кінцями. Це час не тільки величезних можливостей, але й величезних ризиків.
З одного боку, це просто золотий час для навчання. Іноземна мова, гра на гітарі, програмування – мозок вбирає все як губка і створює міцні зв'язки на все життя. Але є й інший бік. З такою ж легкістю мозок вчиться і поганому. Стрес, травми, шкідливі звички – все це в цей період може залишити дуже глибокі шрами.
Щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, ось вам приголомшлива статистика. Якщо людина починає вживати алкоголь до 14 років, її ризик розвитку алкоголізму протягом життя зростає у 7 разів у порівнянні з тими, хто почав після 21. У 7! Це і є прямий наслідок гіперпластичності мозку.
І це ще не все. Саме цей період є критичним вікном для психічного здоров'я. Більшість серйозних розладів – депресія, тривожність, шизофренія – дебютують саме у віці від 10 до 25 років. Активна перебудова робить мозок дуже вразливим. До речі, якщо розлад не проявився до 25, шанс його появи пізніше різко падає.
Гаразд. Але що нам з усією цією інформацією робити? А ось тут починається найцікавіше, бо наш сучасний світ дещо змінив правила гри, і це має несподівані наслідки для нашого мозку.
Подивіться навколо. Сьогодні молоді люди довше вчаться, пізніше починають кар'єру, пізніше створюють сім'ї. Цей період, який називають подовженою юністю, розтягнувся. А з точки зору нейробіології це означає, що унікальний період суперпластичності мозку теж став довшим. Це вікно можливостей залишається відкритим значно довше.
І ось тут я хочу залишити вас із однією потужною ідеєю. Ми часто чуємо про затягнуте дитинство як про якусь проблему. А що як подивитися на це інакше? Що, як це не проблема, а наш найбільший шанс, унікальна можливість використати цей додатковий час пікової пластичності, щоб краще налаштувати людський мозок, щоб зробити його сильнішим, гнучкимшим і здоровішим на все подальше життя. Подумайте про це.